Так, діти мої, кременто албеде кідерабадис, істина, правда, говорить Дух Святий. Романту кебеде гейдес, ібо сили темряві ввійшли в церкву мою, кламанту албеде кедерабадис. І сьогодні ворог розрушає креманто рабаде клебеде рабадис віру вашу. Раманту кіде рабадис і лестю підходить до сердець ваших, кремендо кедо рабадис, і говорить, що неправда, а так, кремендо кіде рабадис. А я говорю сьогодні, народ мій, бодрствуй і стій на стражі великій, ламенту кедо рабадис, і май розпізнавання, креманту хада рабадис, чи Бог це говорить. Орбаду кібеде хабаде кейду кламанту рабадис, ібо многих звів, говорить Дух Святий. Орбаду кібеде кейду рабадис обманом своїм, алегейду лібедес, і многих розрушає сім'ї, говорить Дух Святий, алегейдус. А я хочу, народ, щоб ти бодрствував. Рамідо кедо рабадис, щоб ти дивився в слово моє і звіряв життя своє. Ромідо кебеде гейдо рабадис і хабаде чедус, ібо військо темряви стало велике краманду силі. Лібеде чедо кременту клабадис і підходить до домів ваших. Рома до кедус і підходить до сімей ваших. Лебедо кіде рабадис. А як, діти мої, ви будете стояти, коли не маєте розуміння, коли не маєте близості зі мною, говорить Дух Святий, кребадо рабадис, то сьогодні, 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 поки Дух Святий відкриває тайни сії, раманту кібеде кейдо рабадис, о, не злучуйся світом цим, раманту кібеде кейдос, не дивися всяку нечистоту, клеведо клебеде рабадис, ібо через це має ворог місце до сердець ваших. Рамаду кібеде рабадис заполонює розум ваш, рамаду кіде рабадис кидає вам думку, арбіди кедос, очі направляє не туди, куди треба, лібіди кедо рабадис. І сьогодні, говорить Дух Святий, пильнуй, народ, роменту кібеде гейдос, ібо сили темряви восстали великі силі, і ребедо кідес. А той, хто стане на велику стражу, хто стане в проломі за доми свої, кребедо рабадис, ангел мій буде вополчатись, рібеде кедо рабадис, і відкриє тайну, кребедо рабадис, і очі духовні, клебеде рабадис, і ви будете розуміти і знати, лібеде кідо рабадис, тому що проникла нечистота у церкви, ріба до хабаде кейдо рабадис, і зводить багатьох. Так сказав Дух Святий. Амінь.